Дорогі брати і сестри, наші великопосні розваження цього року будуть про нагірну проповідь. Коли запитати людей, що таке щастя? І певно будемо мати відповіді різні. Ніхто не скаже, що ось я маю то і я є щасливий. Людина втратила смак і радість щастя, коли вчинила гріх первородний, коли Господь Бог їх прогнав з Едему. І те щастя для людини, воно є таке розсіяне. І кожен із нас щастя розуміє по-своєму. Голодний, для нього найбільше щастя, коли йому дадуть їсти. Спраглий, коли йому дадуть пити. Той, який не має грошей, коли йому дадуть фінанси, і він буде щасливий. Хворий буде щасливий, коли повернуть йому здоров'я. Батьки, які не мають дітей, будуть щасливі, коли Господь Бог пішла їм дитину. Але чи насправді це все перераховувати можна дуже багато тих різних людських ситуацій в нашому житті. Але чи насправді це все робить людину досконало щасливою? Без сумніву, що ні. Уявімо собі, батьки випросили в Господа Бога собі дитину. Вже мають дитину. Вони тішаться, радіють, але приходить певний час, дитина виростає, може навіть йти злою дорогою. І то, що для них було таким великим щастям, радістю, те щастя для них, на превеликий жаль, часто є великим смутком, болем, стражданням і терпінням. І тому дійсно ми до кінця не є свідомі, що таке є щастя і що таке означає бути на землі щасливим. Хтось скаже, ну щастя зараз для нас, українців, мабуть, найбільше було би тоді, коли би закінчилася війна, була перемога, і ми б були найщасливіші на землі. Частково.
Чому? А тому, що є певна категорія людей, яка на тому людському горі стражданнях наживається. І властиво для них є нещастя тоді, коли зупиняється війна, бо вони не мають потоки чого? Грошей, достатку матеріального. Світ виробляє зброю. І якщо закінчиться війна в одній країні, в одному регіоні, починається в іншому. Дивні ці речі є, що ні? І бачимо, що кожна людина бачить щастя своїми очима, своїм серцем, своїм подихом. І дійсно, що означає бути на землі щасливим? І тому наші великопосні такі застанови вечірні, це буде розваження нагірної проповіді. Що означає слово нагірна? Слово нагірна означає, що Ісус Христос говорив ту проповідь на горі. І хто їздив на Святу Землю прощею, то ми були на тій завжди, і кожного разу є на тому місці, на тій горі, де наш Спаситель Ісус Христос виголосив свою науку, свою проповідь, нагірну проповідь. Отже, гора Синай і нагірна гора. Є тут якесь порівняння? Звичайно, що є. Там гора в Старому Завіті Синай, де всемогутній вічний Бог дає Мойсеєві заповіді Божі. Декалог. Тих заповідей Божих є 10. Не взивай надармо імени Господа Бога Твого, не кради, не свідчи фальшиво проти ближнього свого, не пожадай нічого, що є в ближнього твого. Тобто в тій бачимо таку строгість, так? Побудований заповіді Божі на такій строгості. Не можна, не роби, не так не поводися. Проповідь нагірна. Також Ісус Христос промовив на горі Але зміст її був відмінний від заповідей Божих. Бо коли там було заперечення, того не можна, того не роби, то в Новому Завіті, дорогі мої, Ісус Христос нас заохочує, що ми маємо робити, як ми маємо жити, щоб успадкувати Царство Небесне. Побачивши ж народ, зійшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього його учні, а він, відкривши уста, почав їх навчати. Блажені вбогі духом, бо їх Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо вони будуть потішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити і виговорювати всяке лихе на вас слово, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Отже, дорогі браття і сестри, відчуваєте ту різницю, де в Старому Завіті Декалог ясно і виразно каже і дає нам настанови, що ми маємо не робити. Не кради, не свідчи, а в Новому Завіті ми маємо протилежне, а саме Ісус Христос заохочує нас, що ми маємо робити. Але заохочує. Христос не каже, ти мусиш так робити, ти маєш так робити. Ми відчуваємо ту велику Божу любов. І результат кінцевий Господь Бог нам показує оте правдиве, найбільше щастя. Бо якщо ми будемо так жити, як каже Христос, якщо ми будемо поступати так, як Він нас навчає, то який кінцевий результат наш є?
Отакий. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Тоді після тої нашої мандрівки Божого лиця і вічну щасливість. Вона раз радіє і буде вже радісна ціле своє життя.